На Миколаївщині триває будівництво одного з основних об'єктів інфраструктури регіону – водогону від Нової Одеси до Миколаєва. Після першого запуску наприкінці серпня він уже забезпечує місто 5 тисячами кубів води на добу. Але попереду фінальний етап. Роботи забезпечать Миколаїв якісною питною водою вже навесні наступного року. Докладніше у сюжеті нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Перший етап будівництва водогону вже завершений. Його початкова вартість сягала майже 9 мільярдів гривень, але вдалося вкластися в трохи більше як 6. Зекономлені кошти спрямували на наступні черги проєкту.
Другим етапом проекту передбачалося будівництво очисних води і також, крім цього, реконструкція і будівництво нових очисних каналізацій для Нової Одеси, бо це може впливати безпосередньо на роботу цього водогона. І також встановлення і будівництво сонячних електростанцій на об'єктах водогону. І навіть на сьогодні, після нашої немає остаточної цифри по вартості будівництва очисних і всіх інших об'єктів, але все одно ми бачимо, що навіть після цього значні кошти ще повернуться до державного бюджету.
Вже й другий етап наближається до фіналу. Очисні споруди для Миколаєва готові на 80%.
Зараз працюють у нас 7 фільтрів. На другій чергі працюють ще 6 фільтрів. Ми замінили пісок практично тут на 12 фільтрах. Всю воду, яка сьогодні поступає з Нової Одеси, ми обробляємо і подаємо на місто.
Також встановлюють сонячні електростанції на об'єктах водогону. На насосних станціях тривають роботи з монтажу потужних сонячних панелей.
Йде будівництво на сьогоднішній день сонячних батарей. Сонячні батареї – це буде однією із джерелом додаткового живлення на нашу насосну станцію 1,5 МВт. Ця електрична енергія, вона вливається, ми компенсуємо витрати і подаємо потім, скажімо, це стабілізує нашу роботу.
Сонячна генерація працюватиме як альтернативне джерело живлення, а влітку майже повністю забезпечуватиме потужності, яких потребують насоси. На випадок блекаутів на станціях встановили ще й генератори.
Сьогодні нестабільна ситуація в зв'язку з тим, що пропадає електрична енергія. У нас є три джерела підходу сюди. Тобто ми розраховували на те, що якщо йде перемикання, одна лінія, потім, якщо вимкнулося світло, друга лінія може подати електричну енергію. Плюс у нас стоять два величезних тут генератора на 1400 кВт кожен. Це дозволяє деякий час блекауту, тобто працювати насосній станції постійно.
Новий водогін працюватиме як єдина автоматизована система. В онлайн-режимі вона контролюватиме подання, тиск та якість води.
Автоматизована, запрограмована і, в принципі, На очисних буде реалізована така сама система СКАДА, вони будуть включені в єдину систему управління і з мінімізованим людським фактором щодо втручання в цю систему.
Красти воду не вийде.
Да. Обліковуються електронні лічильники, автоматичний контроль якості, параметрів подачі, параметрів прокачки.
Попереду відшкодування втрат аграріям, через ділянки яких прокладали водогін. Загальний обсяг компенсацій становить 8 мільйонів гривень.
Це втрачені доходи, їх оплата їх оренди на кожну землю, виходячи з виду продукції, які там були вирощувані, відсіяні ті, які не були засіяні, їм компенсували лише там оплату, є середня врожайність за цій території.
Статистики середньої врожайності. Угу.
Це опрацьовано, верифіковано повністю все, щоб не було там космічних ніяких запитів.
Але потрібно ще рішення уряду.
Це сотні земельних ділянок, з власниками яких потрібно було домовитися. На сьогодні є запит від обласної військової адміністрації на Кабінет міністрів по компенсації, бо проект не може передбачати такої компенсації. Тому чекаємо рішення Кабінету міністрів.
Якість води поліпшиться вже з січня, а наприкінці березня щойно запустять очисні споруди, водогін подаватиме до Миколаєва питну воду. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.